Знайомтеся, це місіс Сонгхі, і вона, як ми бачимо, мерзне. Чого прагне людина, коли вона змерзла, або коли погано себе почуває? Чому, коли людина, яка погано себе почуває, мимоволі тягнеться до тепла? Коли людина захворіла, вона думає про тепло, про теплу баню чи гарячий чай. Наші пращури казали, що коли ти застудився, то потрібно добре прогрітися на тепловому килимі чи печі, і тоді хвороба відступить. Для того, аби дізнатися, чому наш організм так полюбляє тепло, пропоную послухати професора Чо Ільєна про методи оздоровлення організму за допомогою термотерапії.
Для того, щоб дізнатися, чому наш організм так полюбляє тепло, спершу варто поговорити про температуру людського тіла. тридцять шість з половиною градусів Цельсія – це та температура, яка дозволяє людині рухатись і підтримувати нормальну життєдіяльність, а також ферментативні процеси в організмі. Ця температура є оптимальною для організму. За такої температури наше тіло функціонує так, як це необхідно для захисної сили організму, а саме імунітет відповідає нормі. Доведено, що зниження температури людського тіла всього на один градус Цельсія призводить до ослаблення імунітету на тридцять відсотків, а підвищення на один градус Цельсія робить наш імунітет в п'ять разів сильніше. При такому зміцненні імунітету організм буде здатним активно боротися з хворобою і побороти хвороботворні мікроби, бактерії та віруси. Як ми бачимо, різниця всього в один градус Цельсія може виявитись настільки важливою. Температура тіла має пряме відношення до загального стану здоров'я людини, і саме тому ми відчуваємо себе краще і відчуваємо приплив сил, коли гарно зігріваємося. Особливу увагу по догляду за своїм здоров'ям необхідно приділяти людям зі зниженою температурою тіла, у яких регулярно мерзнуть руки та ноги. Пам'ятайте, що підвищення температури вашого тіла всього на один градус Цельсія зміцнює імунітет в п'ять разів.
І так ми дізналися, що підвищення температури тіла може бути корисним для нашого здоров'я. Але які ж методи теплового впливу на організм існують і які ефекти можна отримати від теплового впливу?
При такому зміцненні імунітету організм буде здатним активно боротися з хворобою і побороти хвороботворні мікроби, бактерії та віруси. Як ми бачимо, різниця всього в один градус Цельсія може виявитися настільки важливою.
Температура тіла має пряме відношення до загального стану здоров'я людини. І саме тому ми відчуваємо себе краще і відчуваємо приплив сил, коли гарно зігріваємося. Теплове лікування має різні терапевтичні ефекти. По-перше, воно покращує обмінні процеси в тканинах організму. По-друге, допомагає при захворюваннях суглобів. По-третє, ефективно та швидко знімає больовий синдром та прибирає м'язкові спазми. І на кінець, по-четверте, активізує кровообіг і покращує роботу серцево-судинної системи. Це основні ефекти теплової терапії. Різноманітні способи теплотерапії відомі людям з давніх давен. Сьогодні ж широко розповсюджений метод довгохвильової інфрачервоної терапії. Тому якщо ви хочете ефективно піклуватися про своє здоров'я, то підтримуйте організм в теплому стані.
Лікарі стверджують, що методи термотерапії безпечні, оскільки не мають протипоказань та не викликають ускладнень. За допомогою термотерапії можна забезпечити ефективну профілактику та лікування багатьох розповсюджених хвороб. І нам хотілося б, щоб ви без жодних сумнівів використовували методи термотерапії. Це чудова можливість просто і безпечно підтримувати своє здоров'я. На цьому я завершую історію про оздоровлення та дякую за увагу.